Усього за два дні я покажу тобі, як використовувати найпросунутіші інструменти для створення відео та контенту за допомогою штучного інтелекту. З цими інструментами ти навчишся створювати відео, що зупиняють прокрутку і набирають мільйони переглядів, розробляти неймовірно прибуткову онлайн-рекламу, яка підриває бренди, і перетворювати будь-яку творчу ідею на потужний короткий фільм, який виглядатиме, наче створений у Голлівуді. Завдяки ШІ ти можеш створювати будь-яке зображення чи графіку, яку здатен уявити. Можеш зробити вірусні YouTube-мініатюри за лічені секунди. Твій сайт, електронні листи, інфографіка, навіть увесь бізнес можуть бути побудовані за допомогою ШІ. Люди вже використовують штучний інтелект, щоб створювати повні контент-календарі за секунди. ШІ генерує сотні вірусних ідей, пише сценарії і навіть створює сторіборди, при цьому зберігаючи твій власний стиль. Тобі лише потрібно знати, які інструменти обрати і як ними користуватися. Гарна новина! Наш інтенсив навчить тебе всього цього, і навіть більше. Перш ніж я розповім, що саме ти вивчиш на цьому інтенсиві. По-перше, інтенсив створено для максимально ефективного навчання за короткий термін. Ми сфокусуємося на найпотужніших інструментах і техніках, які дадуть тобі результат вже в перші дні. По-друге, цей інтенсив ідеально підходить як для повних новачків, так і для тих, хто вже має досвід роботи зі штучним інтелектом. Ми маємо швидкий вступний блок для початківців і просунуті техніки, які вражають навіть досвідчених користувачів. По-третє, ти отримаєш перевірені на практиці стратегії та реальні кейси, які можна одразу застосувати у своїх проектах. Жодної теорії заради теорії, лише інструменти та методи, що реально працюють. І нарешті, по-четверте, наша головна мета – допомогти тобі досягти конкретних результатів. Ми зібрали найефективніші техніки створення контенту за допомогою ШІ, щоб ти міг застосувати їх уже у перший же день.